Мої вітання в ефірі «Лінія захисту». Сьогодні в програмі ексклюзивне інтерв'ю із кандидатом у народні депутати України Сергієм Михальонком. Депутат – це небайдужа до проблем громади людина, яка уміє об'єднати свідомих громадян у найскладніші періоди нашого буття. Які зміни потрібні країні, якою має бути влада, для чого Сергій Михальонок йде у народні депутати, чому громада має саме йому довіряти і саме його підтримати, говоримо відверто у «Лінії захисту».
Українці прагнуть жити в демократичній країні з європейськими цінностями, де людина понад усе.
Кожен має бути патріотом України, боротись за Україну. Для мене депутатський мандат – це інструмент зміни системи влади. Ідеї громади повинні стати принципами життя. Чесна влада – зміни в країні.
Сергій Михальонок – це кандидат, за яким стоїть громада.
Сергій Михальонок – кандидат у народні депутати України у дев'яносто дев'ятому виборчому окрузі. Сергій Анатолійович, діючий депутат міської ради, постійно опікується проблемами громади, зумів згуртувати навколо себе ідейних людей, яким не байдужа доля країни. Він вольова, сильна особистість, переконаний патріот, уміє своїми діями протистояти суспільним викликам. Сергій Анатолійович, навіщо вам, як людині, що знаходиться в постійному контакті з громадою, мандат депутата Верховної Ради? Для чого ви йдете у народні депутати?
Країна потребує змін. А ці зміни можна зробити тільки одним методом, методом м, прийняття законів, методом зміни системи самої влади. І мандат мені потрібний для того, щоб мати інструмент для того, щоб змогти змінити владу, яка зараз повністю країну зневілювала як державу.
Як ви відчуваєте, вам громада довіряє? Довіряють вам кіровоградці?
Ми змогли всі разом піднятися і скинути з себе те ярмо, яке нам одягли минулі політики. І ми всі це разом зробили. Через те без довіри до мене, без довіри до людей ми б цього не могли зробити. Все зразу не може змінитися одномоментно. Частина людей залишається в минулому. Частина людей і переважна частина людей пішла вперед. От, е, тут ми не застраховані від того, що хтось може продати свій голос. Але я хочу людям е, Наголосити на тому, що продавши сьогодні свій голос за кіло гречки або там за якийсь пофарбований під'їзд, ми, ми продаємо своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, своїх онуків, і ми, ми просто не зможемо побачити нічого прекрасного в своєму житті. Е, приклад цьому ці двадцять три роки, коли продавали політики, купували, а люди продавали свої голоси. І ми дійшли до того моменту, коли фактично держава, нація почала гинути. Е, у нас не було майбутнього, а це все почалося з продажі свого голосу за гречку, там, за інші речі. Не можна цього робити, і треба визначати себе як людину. Кожному кіровоградцю, кожному українцю треба себе визначати як людину, яка хоче прийти до чогось кращого. Україна піднялася з колін, вимагаючи справедливості. Нас об'єднала боротьба за гідність. Поклали голови сотні найкращих синів. Не зрадимо ідеї громади, зробимо їх основою нашого життя.
Сергій Михальонок – це кандидат, за яким стоїть громада.
Ви лідер Кіровоградського Євромайдану, звідки й отримали путівку для балотування у Верховну Раду. Які уроки ви винесли з цих подій? Чи відбулася переоцінка цінностей у цей період?
Перший урок той, що треба вірити в себе. Треба вірити в ті ідеї, в ті переконання, в які ти віриш, які ти хочеш донести до людей. Перші кроки наші на Майдані, коли ми збиралися десять, п'ятнадцять, там, сто чоловік, з нас кепкували, говорили, що майдануть і, і, і інше. А потім, побачивши, можливо, незламну цю волю, от, відсутність страху перед такою державною машиною, до нас почали приєднуватися люди. І ви бачили, знаєте, що у нас на Майдані збиралося і п'ять, і десять тисяч людей, коли людей сколихували, не всі йшли на Майдан. Вони знали, що тут острівець цієї свободи, незалежності, вільної думки. Ці всі події і є підтвердженням того, що народ наш незламний. І я просто повірив, чесно повірив у, у наших людей. Хто не пам'ятає історію, то не має майбутнього. І згадувати Майдан потрібно буде постійно. І згадувати так, як ми згадуємо всю свою прекрасну велику історію. Так само, як ми будемо згадувати тих героїчних воїнів, які проявляють, ну, дива героїзму зараз. Ми не можемо це все забути. Ми не можемо забути за те, що наші хлопці зараз захищають, ми їх повинні пам'ятати. Ми повинні пам'ятати за ту Небесну Сотню, яка поклала своє життя, молоді життя на Майдані в Києві. Ми повинні пам'ятати ті речі, які відбувалися, коли наших активістів і не злобою, а знаєте, і з тим, щоб ми від цього відштовхувались. Є е, мірило, є цінності, які просто не можна знищити.
Україні потрібні мир, реформи, люстрація, боротьба з корупцією, децентралізація. Зміни починаються з нас. Чесна влада, зміни в країні.
Сергій Михальонок – це кандидат, за яким стоїть громада.
У вас є своя програма. Які пріоритети вашої діяльності? Які зміни потрібні країні? Якою має бути влада?
Для того, щоб змінити цю систему, ми маємо прийти в Верховну Раду, ми маємо прийняти закони такі, які б не були, не давали б тому ж самому депутату е, почивати на лаврах, знаєте, щоб він постійно відчував за собою громаду. І першим законом, який я для себе от визначаю самим основним, можливо, він не пов'язаний з економічними там, або іншими питаннями. Саме основний закон – це сьогодні відповідальність депутата, щоб громада могла відкликати депутата в будь-який момент. Якщо депутат не виправдовує довіри громади, очікування громади, люди можуть його зняти законними методами, а не так, як зараз.
Сьогодні ви підтримуєте люстрацію, очищення влади?
Абсолютно підтримую. Треба очищуватися цих людей. Вони не можуть повторно заходити в одну ту саму річку. Багато зараз говорять за те, що немає професіоналів, що у нас немає людей, які можуть це все зробити. У нас мільйон цих людей. У нас мільйони людей, українців, розумних, які приїхали. Я вже не раз на цю тему говорив, що ми відбудували Австралію, Аргентину, най- найсильніша діаспора в Америці, в Канаді. Люди живуть, будують, розбудовують інші країни, а ми в себе на місці, ці ж самі люди не можуть цього все зробити. Вони хочуть зробити, але їм не дає от якраз оцей державний апарат, який треба терміново змінити. Українці заслуговують на високу якість медичних послуг, на освіту найвищих стандартів, на гідний рівень пенсійного забезпечення. Чесна влада, зміни в країні.
Сергій Михальонок – це кандидат, за яким стоїть громада. Чому громада має саме вам довіряти і саме вас підтримати? Що б ви сказали своїм виборцям?
Знаю, що я не зраджу людей. І я думаю, що їм є сенс і можливість повірити в те, що у них буде людина, яка буде їхні, їхніми інтересами, їхніми проблемами опікуватися у Верховній Раді.
Прийшовши на виборчу дільницю, що повинні знати люди?
Прийшовши на виборчу дільницю, люди повинні знати, що вони хочуть від нашого життя, від свого життя, що вони хочуть отримати в майбутньому, як вони хочуть жити через два місяці, не треба там великі терміни, через півроку.
Якщо вони будуть розуміти і знати, що вони хочуть жити там, в європейській, вільній європейській країні, їм треба приходити і вибирати тих людей, які їх до цього часу підтримували і вели. Людям треба самим обрати, що вони хочуть, як, як вони хочуть жити.
Людям треба прийти на вибори і зробити свідомий вибір, а не продати його.
Абсолютно. Продавши голос, ти продаєш своє майбутнє, однозначно. І тут ніяких не може бути нових е, ідей. Так воно є. Продав голос, продав майбутнє.
Ви пропонуєте інше, ви пропонуєте чесну владу, зміни в країні.
Чесна влада, це однозначно повинна бути. От, і зміни в країні. І я з цим лозунгом ідем, і ми з цим лозунгом приходили на Майдан. Зміни в країні, зміни системи влади. Ми там цього вимагали, і ми з цим йдемо, з цим гаслом йдемо і продовжуємо йти, і будемо йти до кінця.
Отже, хто підтримує це гасло, хай приєднується до вас.
І ми <laughs> завжди будемо раді, і я вам скажу, що виправдаємо обов'язково всі сподівання всіх і кіровоградців, і українців для того, щоб жити в прекрасній країні.
Українці прагнуть жити в демократичній країні з європейськими цінностями, де людина понад усе.
Кожен має бути патріотом України, боротись за Україну. Влада має бути чесною, відповідальною, підзвітною українському народові. Справжня Україна стверджується лише зараз. Чесна влада – зміни в країні.
Сергій Михальонок – це кандидат, за яким стоїть громада.